Ми, активісти громадського руху «Народний контроль» та інших громадських організацій, з метою покращення естетичної привабливості міста вимагаємо зобов'язати власників тимчасових споруд для впровадження підприємницької діяльності неухильно дотримуватись зовнішнього вигляду тимчасових споруд згідно рішенням виконавчого комітету Черкаської міської ради від нуль п'ятого нуль третього дві тисячі десятого номер триста шістдесят вісім. Друге. Доручити Департаменту архітектури, містобудування та інспектування у місячний строк перевірити тимчасові споруди на відповідність їх зовнішнього вигляду рішенню виконавчого комітету від нуль п'ятого нуль третього дві тисячі десятого номер триста шістдесят вісім. Винних осіб притягнути до передбаченої законом відповідальності. Третє. Зобов'язати Департамент житлово-комунального комплексу привести зупинки громадського транспорту згідно затверджених норм збірником типових конструкцій. Четверте. Розмістити збірник типових конструкцій малих архітектурних форм, тобто це кіоски, павільйони, зупинки, на офіційному порталі міської ради рада крапка сі кей ю ей в розділі «Міська влада. Важливі документи». Ну, тому що, вибачте, я от такі документи в таких аналах шукав, це чомусь у нас ховається від громадськості. І п'яте, контроль за виконанням рішенням покласти на міського голову Сергія Одарича. Я прошу за моїм зверненням, е, провести доручення до відповідних департаментів. На цьому все. Дякую.